Ого! Ви бачили це? Ви це бачили? І ось, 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 ось. Друзі, друзі, та там не двушка, там і не трьошка, мені кажеться. Блін, вона така тяжка, я не можу її просто підняти на кригу. Усім доброго, міцного здоров'я, друзі. Ми з вами, як завжди, на риболовлі. Сьогодні досить цікава така погода. І пасмурно, і вітер, і сонечко, бачите, навіть виходить. Уже майже весна, хоча лише початок лютого місяця на календарі. Але сьогодні досить таки гарна погода, плюс 8, світить сонечко, і навіть можна трошки погрітися, якщо <laughs> заховатися від вітру. Бо, друзі, бачите, позад мене вітрюганіще страшний. Не сидіти вдома по такій гарній погоді спінінгісту точно сидіти вдома не можна. Тому з вами, бачите, я вийшов на риболовлю. У мене, до речі, ще, бачите, в рюкзаку ще один спінінг, а один я вже зібрав. Сьогодні дуже амбітні плани, і щуку, і окуня половити хочу, і не знаю, як так стать, щоб вітер не задував <laughs> у мікрофона, друзі. Дуже тяжкий час зараз по риболовлі, тому що і вчора мої друзі були на рибалці, і дуже-дуже тяжко, дуже тяжко. А бути точнішим, зовсім риби немає. І ми сьогодні перевіримо свою удачу, чи посміхнеться нам рибка, чи вдасться когось піймати. Будемо розраховувати хоча б на одне клювання, і то буде добре. Мені зовсім не подобається. Тому ми зараз її, мабуть, звідси прогонимо. Давай. Попливла. Давай, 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 давай. Зараз, сподіваюсь, течія крижину цю підхопить і забере звідси. Так. Сьогодні будемо на перегрузі трошки ловити, друзі. Сильний боковий вітер і водичка піднялась. Тому я 10 грамів поставив, не вагаючись. В принципі, піде.
Звісно, під берегом тут уже така доволі швидка сходинка виходить, але я думаю, якщо рибу ми знайдемо, то вона цапне. Бо останнім часом просто по рибі дуже-дуже тяжко. Вон мої товариші вчора були всі на риболовлі. У всіх така тоска, така печаль. Так, дивіться, такий затишочок класний. Очерет. Чоб тут щучки не жить, га? Я поставив 3 грама. В принципі, Веста моя по низам 3 грама так сяк ще може ловить. Опа, головне в очеретину зараз не залізти. У мене хоч і офсетний гачок, але все одно грузком можна зачепитися. Так. От було б щас... Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! А це була клювачка. Да? Наскільки я зрозумів. Таке, хтось наче як потягнув. Ну, давайте ще раз. Вона не зацепилась, не закололась. Тільки хотів сказати, що на цій позитивній ноті має бути у нас клювання. Ну, то було б круто, да, щоб воно трапилось. А це риба, друзі. А я не відразу зрозумів, що це у нас риба. Йо-моє, це гарненька щука. Вона прям стала так. Прямо стала, вперлася. Ух ти, або я її за сраку взяв. Дивіться, дивіться, що робить. Я вже не знаю тепер, як ми будемо її тут. Я звик в таких місцях ну, трохи менших <laughs> жабок діставати. Де вона? А там ще криги. Блін, 7 метрів чи 8. Ну, не знаю. Або повезе, або ні. Це вже таке. Або повезе, або ні. Ще й проти течії пішла, дивіться. Капець. Вітрюганіще сьогодні, диви, диви, що робить. Вітрюганіще сьогодні класний такий. І вона може щас... О, чувствую, десь під кригою вже.
Головне, щоб вона, друзі, не перетерла нашого тонкого шнурка. Ну, екшен. Екшен. Де ж ти там? Ого! Ви бачили це? <laughs> Ви це бачили? Я її майже підтягнув сюди на кригу, а вона стартанула. Поки не можу її розвернути. Ого, а що ж там за риба? Що ж там за риба? <laughs> Капець. Оце поталанило. Ой, гарненька, бачу. Носом вперлася. Воно вона. Під верхом. О. Головне, щоб вона голову підняла. Я б її тоді затягнув би на кригу. Так, ну тепер будемо з нею гратися. Дивіться, вона стоїть в кризі. Ну, що будемо робити, га? Давай, одійди, і ще раз я тебе підтягну. Вона носом вперлася, і ще головне, щоб гачка в кригу не загнала. А в мене таке відчуття, що так і є. Ну тут, блін, <laughs> ну а що робити? Рибка, мені здається, гарненька. Її бо це на кригу сюди чик, і вона, блін, би полізла в мене. Класно просто. Давай. Треба, щоб вона ще разочок стартанула. А вона не хоче. Давай, мало. Опа! Оп-оп-оп. Ой-ой-ой, бачите, ще в неї повно сил. А тепер би її качнуть би сюди наверх. А вона не качається. <laughs> Знов та сама історія. Ну давай ще один шанс у тебе. Ще один шанс.
Чи в мене, чи в тебе. Так, трохи довго відео вийде. Давай, мені вже треба тебе бистренько достати і відпустити. Друзі, в мене <laughs> Azura Vesta сьогодні до 15. А, взяв би я з собою саватку до 20. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ось ось. Блін, вона така здорова, я не можу її на кригу затягнути. Реально здорова, там така двушка. Двушка. Я не зміг тільки що її башку підняти. Давай ще раз. Пішла знову. А тепер її наверх. Ой, там гарна риба, блін. <laughs> Точно двуха. Точно двуха. Та, я не думав навіть сьогодні на покльовку. Вже й не розраховував, бачите? Але є. Може, це поталанило, я вже хочу швидше з нею розібратися і далі рибачити. Будуть ще клювачки чи ні? Отак доведеться, друзі, ще раз чекати, доки вона набереться сил, знову відійде і знову намагатися її взяти. Все, друзі, <laughs> догрався я десь, перетерся шнурок. А, ні, це я, мабуть, друзі, трохи натупив, лопнув ось тут коло, прижав трохи пальцем. Але щука <laughs> точно виживе. Ну, блін, ну така історія. Трохи довго вийшла. <laughs> Ось така історія, друзі, вийшла. Трошки, трошки довго. Більше 20 хвилин я стояв з тою щукою, морочився, тягав її туди-сюди. І навіть два рази, ну, вже було все чітко. Залишалося тільки на шнурі затягнути рибу на кригу. Але, блін, вона тяжка і голова тако раз вже майже лягла на кригу, а тіло під своєю вагою тако раз і під воду. Не моя, не моя, але, ну, досить таки цікаво. Так, ну риба виживе, це 100%. Там вона звільниться від того гачка. Про це я навіть Не переживаю, але ну так трошки. Ну, все одно, скільки з нею? 4 дня треба було б возитися. То одірвалася та й одірвалася, Господь з нею. Зараз, ну, можливо, ще когось піймаємо. Не повезло, трохи вже я втомився, трохи вже не хотілося мені навіть і тої риби. Думаю, хай би вона вже зійшла, щоб я зі спокійною душею міг собі далі рибалити. Ну, я чуть уже погарячкував та відірвав шнура, виходить так. Ну, нічого, нічого. Така емоція запам'ятається надовго, я думаю. Та й буде що пацанам розказати. Можна ж казати, що це вже навіть не двушка була, це четверка була. Можна ж так казати? Можна. Так і скажемо. Бо й поводила вона себе не як звичайна мілка щука. На виважуванні прям стартувала, трусила головою. Добре пручалася. А риба клюнула, друзі, на ось таку силіконку. Тому, мабуть, що не буду нічого нового вигадувати. Була риба, була покльовка. Значить, будемо ловити і далі. На ржавому, але гострому гачку. Так. Ось так. Спробуємо. Друзі, ви часто мене запитуєте, якою камерою я знімаю. Я знімаю відео на GoPro 10. Чесно кажучи, сама проблемна камера, яка в мене була. Так і цього разу. Блін, клюнула <laughs> нормальна щучка. Хоча на цій риболовлі не так і багато, блін, було покльовок. І звук відпав. Відпав чомусь, ну таке буває. Таке буває, тому, друзі, вже коментую поза кадром. Гарненька рибка також клюнула на нашого фетіка. Чесно кажучи, це друга покльовка за цю рибалку, і вона вже в мене тако вселяла трохи надію на риболовлю гарну. А щучку додому, звісно. Звісно, що додому відпускаємо. Маленька. Постоянно то замерзне, то перегріється, то звук десь пропаде. Вже і флешки міняв, акумулятори. Ну, є як є, друзі. Поки не щастить, поки не щастить. Але, в принципі, враховуючи минулі рибалки, то класно хоча б і так все складається. Я вважаю, що відкрита вода є. Вже навіть, знаєте, трохи весною пахне. І якщо б не оцей вітер, то ми б і спів птахів чули. А поки так рибалимо. Сьогодні взяв з собою два спінінга. Насправді не знав, на яку рибалку попаду, чи буде та щука клювати, чи буде взагалі там якось по-другому. Взяв весту з собою 83 до 14 грамів. Це такий щучий варіант. І, друзі, Взяв ось таку нано-весточку, малесеньку, легесеньку. Ну, вона за одно і місця багато не буде займати. Але, ну, бачите, сьогодні такий вітер, що, мабуть, цей комплект останеться без уваги. Але, ну, реально палка класна. Я просто зайшов сьогодні в декілька місць, там, де я думав, що буде стояти окунець, а там ще крига, коротше. Ну, немає можливості. Ну, бачите, дві вести, друзі. А зовсім скоро компанія «Флагман», я вже дивився, там стрім був у них, вони зробили ще купу цікавих моделей, і ми з вами скоро з ними познайомимось. А ця покльовка була досить таки цікавою, друзі. Гарненько так вдарила щука. Я закинув під самий очерет, самий самісінький очерет, буквально там пів метра. І викид такий метрів 40. І звісно, що щучка при першому ж ривочку відразу в очеретину. Але сьогодні ми вже таку практику з вами <laughs> проходили, тільки з кригою. Тому, блін, нічого не вигадуючи, нахрапом, сподіваючись на міцність палки, шнура і всіх інших вузлів спінінгового комплекту, просто почав видирати її з очерету. Ну, тут, друзі, або пан, або пропав, тому що, ну, а які інакше є варіанти? Або зламається палка, або зламається очерет, або я достану ту щуку. Ну, міг ще і шнур тріснуть, це був би також непоганий варіант, але цього разу мені пощастило, і я просто, ну, через усі ці очерети, ломаючи їх, до речі, не таким і товстим 0,5 шнуром, минутка реклами, це X-Game чотирьохжильний, все-таки видрав ту щуку малесеньку. Добре, що вона, знаєте, там <laughs> не була хоча б кілограми 2, тому що, ну, тоді б я її не дістав би 100%. А так, знову пощастило. Майже дістав. Знову щось бачу, звук в мене на GoPro вискочив. Хіба це можна так рибалити, друзі, а? Ну, це буде випробовування на прочність вести. Вона пройшла. Пройшла. Пройшла, як має бути. Ось така маленька жабка. Фух. Ще в нас стала нашим трофейчиком. Ну, дістали, і то хорошо. І знову на нашого твістера. Знову на твістера.
Так, ну ладно, я вже хотів звідси йти, але ще зроблю один закид. Блін, прямо через очеретину, так я її тягнув нахрапом. Ну, бачите, цього разу пощастило, не зійшла, не перетерся шнур і ще й не одірвалась. Ще одна. І ще одна. Я вже, друзі, чесно кажучи, не розраховував на рибу. Блін, на першому закиді в цій точці відразу щучка. Щучка невеличка. Але ж є, є. Класно. Оп, рибу в воду. Так, і за наступною. Раз така свадьба, то ми половимо ще. Ще трошки половимо. А що робити? Доводиться вже і в таких умовах рибалити. Якось без покльовки вона сіла, можна сказати, без удару. Але не така гарна, як перша сьогоднішня, звісно. Не така гарна. Сьогодні точно не мій день. <laughs> Трьошка зірвалася з самого утра. Блін, потім щось звук почав відпадати на цій GoPro. Але все-таки, бачите, 4 клювання ми сьогодні з вами отримали. 4 клювання щуки. Це досить таки непогано, враховуючи, що у нас сильнючий вітер, і я навіть і проводку толком не міг зробити. Але 4 клюваки ми мали. Ну, то гарна рибалка на щуку. Я вважаю, все склалося супер. Ну, трошки везіння не вистачає, але, друзі, оцей ліміт невдач, він врешті-решт вичерпується і просто потім йде космічна подача <laughs> крупної риби на ваші гачки. Я так вважаю. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось!